Свято Спаса припало на Успенський піст. Цього дня миряни приносять до церкви на освячення фрукти, овочі, мед, обжинкові вінки або жмут колосся жита й пшениці. Житомиряни в цьому вбачають прославлення багатств природи, а також поминання померлих родичів. Освячення яблук більш за все чекають матері, у яких померли діти. Відтак, за легендою, яблука споживають лише після Спаса. Проте цих канонів дотримуються далеко не всі. Найголовніше – це духовне очищення, переосмислення життєвих вчинків та помислів.
Для мене це свято душі людської, це свято дарів поля, дарів саду. Ну і хочу привітати всіх житомирян, всіх людей на землі навіть, <laughs> не тільки в Житомирі, гостей міста з цим святом, побажати здоров'я, спокою і миру на землі.
Святий день, бо я дуже вірю в Бога, вот, і він для мене святий день.
Преображається душа, преображається людина. Хоче бути кращою, старається бути кращою.
Свято Преображення Господнього існувало ще в четвертому столітті, про що свідчать багато повчань священнослужителів.
Ми маємо преображатися радом, разом з Господом, тобто очищатися, ставати світлими, відчути оцю велику милість і благодать, благословіння Боже, яке є, яке було дано апостолам, яке дається кожному із нас. І через все життя ми повинні стати світлими, такими, як Господь показав нам, преобразившись, і сказати так, як апостол Петро: добре нам тут бути. Ми повинні відчувати цю велику благодать Божу, молитву і велике свято і радість.
В Спасо-Преображенському кафедральному соборі відбулася святкова літургія. Сотні мирян прийшли до храму, аби духовно очиститись, йти далі по життю шляхом праведним, робити лише добрі вчинки, допомагаючи іншим.